Мої любі друзі, послухайте розповідь про Світланку та її друзів. У маленькому будиночку на краю лісу жила дівчинка на ім'я Світланка. Її ім'я означало світло, і вона справді була така. Її очі сяяли добротою, а посмішка зігрівала, як сонячний промінь. Але найбільше Світланка любила тварин. Її любов до них була не просто симпатією, це було глибоке, щире бажання піклуватися про кожну живу істоту, велику чи маленьку. Щоранку, тільки-но сонце торкалося верхівок сосен, Світланка вже була на ногах. Її день починався з обходу. Першими були її власні улюбленці – сіренький мудрий кіт на ім'я Воркіт, який ліниво муркотів, коли дівчинка гладила його, та рудий пес-щасливчик, якого вона знайшла цуценям біля річки з пошкодженою лапкою, і виходила. Але Світланчина допомога не обмежувалася лише домашніми улюбленцями. Вона знала всі стежки в лісі, всі затишні куточки, де могли ховатися її підопічні. Одного разу під час осінньої зливи Світланка знайшла маленького мокрого їжачка, який тремтів від холоду під кущем. Вона обережно загорнула його у свій шарф і принесла додому. Зігріла, нагодувала молочком та яблучними шматочками. Коли їжачок оговтався і почав голосно сопіти, Світланка дала йому ім'я Тупчик. Через кілька днів, коли дощ припинився, Світланка віднесла Тупчика назад до лісу, переконавшись, що він знайде собі затишне місце для зимової сплячки. Іншим разом, гуляючи в парку, вона помітила, що у гнізді під дахом старого гаража випало пташеня. Воно ще не вміло літати і пищало, кличучи маму. Світланка попросила тата принести драбину і, незважаючи на страх висоти, дуже обережно, як найціннішу річ, повернула крихітне життя назад до рідного гнізда. Кожен день приносив нову історію. Влітку вона залишала миски з водою у тіні для бездомних котів і собак, восени збирала жолуді та горіхи, щоб підгодовувати білок і пташок, коли настануть холоди. Навіть коли друзі кликали її гратися, вона часто відповідала: «Вибачте, але мені треба перевірити, чи не потрібна комусь моя допомога».
Одного разу до них у село приїхав ветеринар пан Іван і почув про чарівну дівчинку. Він був вражений її щирістю і знаннями про тварин. Пан Іван подарував Світланці маленьку книжку про першу допомогу тваринам і пообіцяв навчити її всього, що знає сам. З того дня Світланка не просто допомагала, вона вчилася робити це правильно. Як накласти пов'язку, як розпізнати, коли тварині потрібна серйозна медична допомога. Світланчина велика любов змінила не тільки життя тварин, але й людей навколо неї. Її доброта була щирою. Сусіди, бачачи її щоденну працю, почали самі залишати корм для бездомних тварин і уважніше ставитися до природи. Світланка виросла, але її світле ім'я і добре серце лише збільшувались. Вона стала ветеринаром і присвятила своє життя тому, що любила найбільше – лікувати, захищати та допомагати тим, хто не може просити про допомогу людською мовою. І в її клініці завжди було одне місце для кота, який ліниво муркотів, і для пса, який вірним поглядом дякував за порятунок, нагадування про те, що найбільша сила у світі – це справжня, безкорислива любов. На цьому наша історія закінчується, але Світланка продовжувала свою турботу про тварин ще багато-багато років. На цьому все. Па-па!